3 січня 2023 року. Вівторок. Сьогодні у нас день гри. Діти, мабуть, серед вас немає жодного малюка, який би не полюбляв гратися. Гра допомагає вам пізнавати світ, проявляти уміння і кмітливість. Зараз ми з вами пограємо в гру «Що зайве?». Я буду показувати картинки, а ви будете називати зайвий предмет. Подивіться і скажіть, що зайве на цій картинці. Правильно, сорока. Подивіться і скажіть, що зайве на цій картинці. Правильно, собака. Подивіться і скажіть, що зайве на цій картинці. Правильно, кінь. Подивіться і скажіть, що зайве на цій картинці. Правильно, сорока. Подивіться і скажіть, що зайве на цій картинці. Правильно, яблуко. Подивіться і скажіть, що зайве на цій картинці. Правильно, помидор. Подивіться і скажіть, що зайве на цій картинці. Правильно, полуниця. Подивіться і скажіть, що зайве на цій картинці. Правильно, шарф. Подивіться і скажіть, що зайве на цій картинці. Правильно, носки. Подивіться і скажіть, що зайве на цій картинці. Правильно, сукня.
Подивіться і скажіть, що зайве на цій картинці? Правильно, ванна. Подивіться і скажіть, що зайве на цій картинці? Правильно, скамейка. Подивіться і скажіть, що зайве на цій картинці? Правильно, телевізор. Подивіться і скажіть, що зайве на цій картинці? Правильно, пилосмок. Подивіться і скажіть, що зайве на цій картинці? Правильно, ваза. Подивіться і скажіть, що зайве на цій картинці? Правильно, шорти. Подивіться і скажіть, що зайве на цій картинці? Правильно, світер з квіточками. Подивіться і скажіть, що зайве на цій картинці? Правильно, шапка червоного кольору. Подивіться і скажіть, що зайве на цій картинці. Правильно, дівчинка без бантика. Подивіться і скажіть, що зайве на цій картинці. Правильно, машина жовтого кольору. Подивіться і скажіть, що ж зайве на цій картинці. Правильно, великий ведмедик. Подивіться і скажіть, що зайве на цій картинці. Правильно, вантажна машина. Подивіться і скажіть, що зайве на цій картинці. Правильно, літак. Подивіться і скажіть, що зайве на цій картинці. Правильно, бетонозмішувач.
Подивіться і скажіть, що зайве на цій картинці. Правильно, коник-стрибунець. Я думаю, дітки, ви всі молодці, справилися з завданням. І вам сподобалася ця гра. Наше спілкування з вами закінчується. До побачення, до нових зустрічей.